Що ж, Терміт – це дуже цікавий насправді проект. Чим він цікавий? Він розпочався ще у дві тисячі шістнадцятому році. За нього відповідало таке підприємство, як «Стріла», ен пе о «Стріла» російська. І ще в шістнадцятому році його презентували як такий собі конкурент західним зразкам Бе Пе Ел А гелікоптерного типу. І станом на дві тисячі двадцять третій рік ми що маємо? Ми маємо десь приблизно з десяток цих термітів, які знаходяться в різній стадії зборки. Тобто вони повноцінно не виготовлені. дев'ять років на Бе Пе Ел А гелікоптерного типу, але знову ж таки десять одиниць. Ну, таке собі, насправді, серійне виробництво, така собі перспектива. А що ж до його характеристик, про які зараз відомо? Відомо те, що його швидкість крейсерська дев'яносто кілометрів на годину, максимально сто п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо я не помиляюсь, максимальна висота польоту там три з половиною кілометри, а в самому він може знаходитись в повітряному просторі, тобто в оперативному стані десь приблизно шість годин. Його основним елементом ураження є ракети ес вісім ел з відстанню, дальністю польоту до шести кілометрів, і він може нести такі три ракети. Вони керівні, тобто з підвищеною точністю, але виникає питання з цього всього. Він досить великий, його вага чотириста сімдесят, в повному спорядженні чотириста сімдесят кілограмів, майже півтонни. І ось ця байда на швидкості дев'яносто кілометрів на годину, що навіть в два рази менше, ніж у шахеда сто тридцять шість, летить десь на лінію боєзіткнення з трьома ракетами.
Мгм.
Дальність влучення, хай вони високоточні, але шість кілометрів. Отже, виникає питання, а це наскільки дуже цікава ціль для якоїсь мобільної групи з Пе Зе Ер Ка або взагалі для зенітно-ракетного комплексу навіть малого радіусу дії. Вона дуже зручна, ця ціль, майже на ура.
Мгм.
Чому шахеди взагалі не використовують в зоні бойових дій? От ось дуже цікавий момент. Чому шахеди переважно використовують в тиловій Україні? Тому що зона бойових дій, сама лінія боєзіткнення, вона настільки насичена відповідними засобами знищення, що у шахеду е, нема можливості ефективно е, протидіяти е, або себе продемонструвати саме по ел бе ес, лінії боєзіткнення, ел бе зе. І так само буде з цим термітом. Допоки він долетить, щоб запустити ці ракети, його вже буде там раз двадцять знищено. Він неефективний. Так, дійсно, їх е, виробляють для того, щоб в перспективі замінити е, ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два та е, Мі двадцять вісім. Е, хоча в першу чергу саме Ка п'ятдесят два, бо саме серед Ка п'ятдесят два в них величезні втрати. Хоча, до речі, Ка п'ятдесят два – це набагато кращі гелікоптери, це дійсно якісний. Е, росіяни хоч щось якісне зробили, використовуючи дійсно напрацювання ще Радянського Союзу, але якщо говорити про гелікоптери, то Ка п'ятдесят два – це дійсно якісний ударний гелікоптер. І в них великі втрати, тому що їх дуже часто використовують. А після того, як Атакамс по Бердянську прилетів та по Луганську, і тим більше в них ще втрати зросли. І а, вони намагаються таким чином щось розробити, щоб замінювати їх більш дешеве. Але більш дешеве – це не більш якісне. І це буде по швидкості, по іншим параметрам, це буде легка ціль.